Що казати? Тільки погляньте на цю тканину. М?
Ну, а дальше?
А що? Крепдайвінг. Що ще? Що ще про неї сказати? Класно тянеться. М? Приємна до тіла. Що ще? Все, хватить? Це розпаковувати? Все? Модель дванадцять дев'яносто дев'ять. Запакували добре. Розміри з п'ятдесятого по шістдесят четвертий. Ось така сукня. Комірець горловина, три четверті рукавчик. А нічого, що ми не цей цвіт взяли. Моделька дванадцять.
А хтось іде. Ну,
То-то. Хай буде. Моделька дванадцять дев'яносто дев'ять. Розміри з п'ятдесятого по шістдесят четвертий. Ось такого плану сукня. Комірець стієчка, рукавчики три четверті. Весняна суконька.